Я підірву вашу школу, я її замінував. Повідомлення з таким змістом надійшло до ліцею №1 вранці 2 грудня. Невідомий говорив російською. Голос було змінено. Про це нашій знімальній групі розповіли в навчальному закладі.
Сторонні особи на територію школи не проходять. У нас за цим слідкує вахта, і ніхто сторонній, тільки ті, хто у нас зараз ведеться ремонтні роботи, є працівники, але вони всі по списку і вони проходять тільки ті, хто працює на території закладу. Сторонні не потрапляють. Сигнал поступив по телефону.
У закладі була проведена повна евакуація. На місце події прибули машини служби поліції, ДСНС та швидкої допомоги. З Одеси приїхали вибухотехніки з собакою. За громадським порядком стежили співробітники муніципальної варти.
Я вважаю, що це хуліганські дії, тому що реально, скільки було таких повідомлень, мені невідомо, що дійсно знаходили вибухотехнічні якісь пристрої на тих об'єктах, щодо яких надходили повідомлення про замінування. Це хуліганські дії, я вважаю. Ну, передбачена кримінальна відповідальність, тому і поліція прибуває, реєструється повідомлення, проводяться відповідні заходи щодо встановлення особи, яка здійснила це повідомлення.
За період воєнного стану це друга подібна пригода у першому ліцеї. Попереднього разу зловмисники надіслали повідомлення на електронну пошту. Обидва повідомлення про замінування були хибними. Наразі небезпечних предметів правоохоронці на території школи не виявили.